Частина цих старовинних фотографій кінця дев'ятнадцятого – початку двадцятого століття з фондів Волинського краєзнавчого музею раніше уже була представлена в стінах Колодяжненського музею садиби імені Лесі Українки. Та нинішня виставка старовинного фото у Ковелі особлива, бо її експозиція доповнена цікавим і цінним матеріалом з фондів міського історичного музею, в яких історія нашого краю, його люди, традиції, відгомін тої далекої і самобутньої епохи. Хто з нас не любить гортати старі фотографії, альбоми, вдивлятись навіть у незнайомі обличчя, пробувати прочитати по якихось ледь вловимих ознаках чужу долю, вгадати, хто ж вони були, ці люди. Виставка як розгорнутий альбом, про кожне фото в ньому можна щось розповісти, щось дізнатися. Агатангел Юхимович Кримський, наш славетний земляк, уродженець Володимира Волинського, український вчений, сходознавець, слов'янист і письменник, академік, заслужений діяч науки України. Він був одним з організаторів Української академії наук, до тисяча дев'ятсот двадцять восьмого року незмінний її секретар. Кримському належить авторство численних наукових праць зі сходознавства, української мови, літератури, етнографії. Його фото, датоване тисяча дев'ятсот чотирнадцятим роком, експоноване на виставці, безумовно привертає увагу її відвідувачів. Групове фото працівників міської управи, зроблене у тисяча дев'ятсот десятому році. В центрі голова управи Микола Пирогов, освічена і авторитетна в місті людина. Служив лікарем у Ковелі, учителював в міських гімназіях, де викладав курс природи і гігієни. Під час визвольних змагань тисяча дев'ятсот вісімнадцятого — двадцять першого років служив в українській армії, де був полковником. У перших виборах до польського сейму обраний послом по п'ятдесят шостому виборчому округу. У Варшаві очолює український парламентський клуб. Після Другої світової війни доля закинула його у Австралію, де Микола Пирогов і помер. Можливо, хтось впізнає своїх предків і серед цих людей, слухачів сільськогосподарських курсів Південно-Західного регіону у Ковелі, фото тисяча дев'ятсот тринадцятого року. Чи ось на цьому груповому портреті ковельських залізничників, яких закарбував фотограф у далекому тридцятому. Фотографія то була ціла подія, своєрідний обряд. Колись фотографувались не так часто, як тепер. Робили це, звичайно, в неділю, в свята, з приводу якоїсь важливої події в житті. Фото минулих літ є й чудовим етнографічним матеріалом, по них можна прослідкувати за змінами в моді, побачити форму і крій чиновницьких, гімназистських мундирів, військового одягу, якими були тодішні головні убори і навіть взуття. Але фотографія тоді була і справжнім мистецтвом, яке творили фотографи-художники, митці-професіонали. Чого варті, скажімо, роботи відомого ковельського фотографа Альберта Епштейна, киянина Володимира Висоцького.
Фото з виставки відзначаються чіткістю зображення, високосортним папером, мистецькою ретушшю. Важко повірити, що їм уже понад сто літ. Вони все такі ж свіжі і неперевершені. А чого варті самі лише назви тодішніх фотосалонів – Рембрандт, Леонарді, Рафаель, які є ще одним свідченням того, що їх власники відносили себе до славної когорти художників. У короткому відеосюжеті нам не переказати про всі достоїнства згаданої експозиції, їх у неї чимало. Саме про це і говорили на відкритті виставки працівник міського історичного музею Мирослава Жгун та одна з авторів експозиції, завідуюча фондами Волинського краєзнавчого музею Наталія Пушкар.
Особливістю виставки є те, що на ній експонуються лише оригінали, які раніше ніколи не були представлені в стаціонарній експозиції. Всі вони, за незначним винятком, експонуються вперше. Наша виставка уявно перенесе вас на сотню літ назад, познайомить з роботами і наших місцевих ковельських фотографів, яких теж без сумніву можна назвати справжніми майстрами художньої фотографії.
Справді, коли ми готували цю виставку, виникла така ідея показати на ній лише портрети, портрети людей з середини дев'ятнадцятого століття до двадцятих років нашого століття. У нас був досвід попередньої виставки старого фото, але на тій виставці були лише сюжетні фотокартки. Людей же, ви всі знаєте, можна було в музеї представляти, показувати лише після детальної перевірки, щоб ніде, ні в чому, ніколи вони не були, так би мовити, замішані. А тут просто люди з їхніми долями. І не так важливо, якими були ці долі. Як старі альбоми кожен любить гортати, так цікаво подивитися і вдивитися в ці обличчя.
І справді, кожна людина – то цілий світ. Фотографії минулих років – відблиск тих далеких світів, загадкових, своєрідних, неповторних.